Дивися. Во, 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 вон давай. Давай.
Ой, які гарні. І тут ой, які гарні. Сім'я ціла. Сім'я. І тут вот тут вообще шикарна купа грибів. Ой, які красиві. Бачите, які гарні. І тут а далі ще ростуть. І тут виглядають. Ось які сім'ї. Чешуйчаті. Це будуть дуже смачні опеньки. Ой, які сім'ї красиві. Дуже гарні. Ще треба тут походити, гарантія, що вони тут ще є. Ось які маленькі. Тут сім'я. Так, ну що, йду збирати. Хожу і оглядаюся, і знову є. От, я їх ніби не бачила, а тут обернулася і знову дивлюся. І от яка ціла сім'я. І тут ще пооглядатися. Його ціла сім'я. О, бачите, видно. І там далі ще он ростуть які. І тут ще от ростуть, і тут. Тут виглядають. Тут ціла сім'я красива. Тут за гілячкою сховалася сім'я. От які гарненькі. Ну, буду збирати вже. Ще одна така знахідка. О, оце глива виросла на дереві. Ой, дивіться, яке красиве. І там ще зверху. Але тут багато вони нижче. Ось такі знахідки красиві.